Всім привіт! І знову я насолоджуюся цвітінням півоній і вдихаю їх аромат. Ось вдалечині їх в мене багато. Але мене зараз цікавить саме нові сорти, які вже розквітли. Отже, я підійшла до Class Act. Це біла півонія. Сказати, що вона білосніжна півонія, я не можу сказати, так як вона з такою підсвіткою. Давайте подивимося знизу, як у нас, бачите? І якщо пригледітись, всередині вона така блідо-блідо-рожева. Це вже якщо дуже приглядатися. Так вона виглядає нібито е, біла. А насправді ось бутончик, так, по бутончику видно, з такою розовинкою. Брала я во флоріумі. Сказати гарно? Гарно. Стамінодії е, не дуже, але в глибині. Але я ж не знаю, як вона далі буде себе показувати, тому як це перше цвітіння. Е, але їй вже три роки. Е, їй прийшлось перехворіти, е, так як я її висадила перший рік, а потім просто десь вона в мене ділася. Коли я стала розкопувати цей кущ, він в мене просто пропадав. Або щось під'їло, підгнило, під, ну, скоріше все ж таки під'їло. Е, тому як якби вона захворіла, е, то, мабуть, вона все ж таки пропала. А так я її просто взяла, пересадила зовсім інше місце. І ось вона в мене на третій рік зацвіла. Як ви бачите, три поп'янки і досить приємна. З таким ніжним-ніжним ароматом. Ну що ж, пішла ще до однієї білої півонії. Ось я підійшла ще до однієї білої півонії, і це Mrs America. Ви знаєте, коли я її побачила на малюнку, я її дуже-дуже захотіла. Це величезна біла півонія. Зараз вечеріє. Сонечко сідає, коли дуже світило сонце, вона була б, ну, взагалі знімаю, було б погано видно. Але зараз не видно тієї краси, так як ось ця сама велика квітка, напевне, п'ятнадцять, напевне, сімнадцять-вісімнадцять десь так сантиметрів. Ось е, маленька квіточка, вона більш розкрита, і тут видно стамінодії і сама будова цієї квітки. Хоча вона не така гарна, як велика. Так ось велика, коли вона розкрита, вона дуже-дуже гарна. Е, це в мене вже друге цвітіння. Минулого року було дві квіточки. Ніжний аромат, зовсім ніжний, не можу сказати, що є яскравий. Е, теж до вподоби. І теж я дуже радуюсь, тому що е, співпадають сорти.
Ну, скажу вам, що вона росте в мене в дуже невдалому місці, трошки занедбаному. Не доходять в мене руки, те, що планувалося, я не можу тут зробити. Навколо, чесно кажучи, бур'яни, не на чесному місці вона росте, але почувається досить добре. Ну що ж, далі буде про неї. На сьогоднішній день більш детальну інформацію дати не можу, так як я ще її просто не знаю. Запах подобається, квітка подобається, розмір, висота куща десь метр, метр, не більше. Ну, от і все. Таке листя світло-зелене, не, гля... не глянцеве. Ну, от і все. Ну що, поїхали ще до червоних піонів. Коли я побачила Mackinac Grand в одному відео, я її захотіла безбожно. Так ось, це Mackinac Grand. Хтось каже Mackinac Grand, Mackinac Grand. Ось така квітка. Ну, взагалі вона описується як величезна квітка. У мене вона невелика. Все ж таки, це перший рік цьому кущу. Посадка осінь дві тисячі другого. Але кущик міцненький, зразу три квітоноса було, залишила лише один, щоб впевнитись, що саме цей сорт є. І дуже рада, що це так і є. Так, ще одна Алвіс, Алвіс Варнер. Алвіс Варнер, я брала цю півонію, Матла Флавер фірма. Теж задоволена, що квітка відповідає дійсно сорту. Ну що ж, ось ці півонії по одній квіточці я зразу зрізаю, так як я запевнилася, що це є саме ці сорти. І ще один червоний, червону квіточку хочу вам показати. Підійшла і, і знову, можна сказати, невдача в тому плані, що квіточка вже закрилася. Ну що ж, давайте ми її спробуємо розкрити. І порівняємо з квіткою, яку ми щойно бачили. Нібито схожі, правда? Дуже схожі. Це Mrs America. Але кольори явно в них різні. Якщо Mackinac Grand, вона така більш кровава, е- червона, то е- Mrs America, вона з таким фуксієвим відливом. Теж квітка має бути величезна і дуже гарна. Е, чесно кажучи, Аромат, ну, так собі. Ні, це квітка, якою треба насолоджуватися. Е, теж зрізаю її, але зрозуміло, що я зрізаю їх не на букети, в тому плані, що я не буду дуже стебло довге, а ось таким чином, тільки в стаканчик, щоб поставити її, так як треба залишити. Ой, я забула, подивіться, пуп'янок, і я його зараз заберу. Нащо ж він мені? Е, мені треба, щоб кущик наростав. Я впевнилася, що це саме е, ця півонія, тому треба було її раніше, але я не побачила. Ну що ж, і ще одну. А, то я сказала, що це в стаканчик обриваємо. Ось так. Е, тому що потрібно залишити якомога більше зеленої маси на кущі. Е, я бачу, що ще е, дві півонії в мені, в мене розпустилися, і я знов підійду до них. Ось це кущик Lemon Chiffon. Я вам показувала раніше, я зірвала е, теж квіточку Lemon Chiffon на іншому кущику. Ну, то ж була бомбезна квітка, а це нібито пародія. Ви знаєте, я дуже рада, що <laughs> ця квіточка розцвіла, я зараз її е, теж заберу, тому що я покупала це теж во Флорімі на розпродажі, і це був червень місяць. Більш того, я отримала цю квітку, а вона була з великим ростком. І цей росток вже був добряче підгнивший. Не, десь в мене є, мені здається, відео я знімала, в якому жахливому стані до мене прийшла ця півонія. Коли я звернулася до Флоріума і зробила фотографії, вони мені повернули, верніше ні, вони не повертають гроші. Вони дають бонуси, і ти на ці гроші можеш купити собі якісь інші рослини. Це не зовсім зручно, тому що коли ось такий випадок негарного товару або неспівпадіння сорта якогось, да, то взагалі охота відбивається і не хочеться там замовляти взагалі ніяких квітів. Ну, я вже не стала спорити, аби вернули мені щось, да, вони мені вернули. Але я все ж таки посадила цей корінець, гнилий корінець. І ви знаєте, ось у мене вийшов кущик. Да, це лемон шифон, але він нещасний після того, який він був. Ось, ну що ж, будемо вихажувати. Забираємо квіточку. Тут навіть не в стаканчик, а саму квіточку убрала. Ну, будемо підживляти і будемо дивитися за цим кущом, щоб теж був красивий. Розвернемося, і тут в мене ще одна квіточка. Так, дайте, ну я згадаю. Coral Magic. Ось, Coral Magic, до речі, теж кущ був здоровий. Що я зробила? Я його поділила, але не посадила окремо, а ось так посадила поряд.
Ось такі гілочки, ну, не можу сказати, але це посадка січень, січень місяць дві тисячі двадцять третього року. Теж бачу, що квітка відповідає сорту, зриваю в стаканчик, знов не в вазу, а в стаканчик. І дуже задоволена, що квітка саме цього сорту. Ну що ж, підійду ще до одного, побачила пуп'янок ще одного. Вже е, пуп'янок лопнув, подивіться, це Angel Cheeks. Е, так, Angel Cheeks я брала на Matla Flowers теж. Ну, е, теж буду зараз зривати, тому що це не кущ, а це, ну, взагалі е, корінчик був малесенький-малесенький. Більш того, він не просто був малесенький, а він був сухий. І коли я получила, отримала ці корінці, я три корінця там виписувала, я була настільки засмучена, ну, думаю, ну не було куди вкласти гроші, викинути. Вони були дешеві, вони були по розпродажі. Мені здається, за три я віддавала щось в районі п'ятисот гривень. Ну, на три кущика це, скажімо так. Але і корінці були дуже маленькі. Я не думала, що... Коли я звернулася і кажу, ви знаєте, а вони зовсім сухі. Вони сказали, що це фірма їм так поставляє, і що це нормально. І що ви думаєте, всі три вони зійшли? Дійсно. Але от такі малесенькі. Але не дивно, корінець то був маціпунький, як то кажуть. Не знаю, чи Angel Cheeks, чи ні, з розовинкою. Зрізаю, тому що не хочу вже давати, звісно, цьому кущу. І так не треба було давати рости цьому пуп'янку. Ну, зриваю, побачимо, що в стаканчики, як він в стаканчику розкриється. Ну що ж, з вами була Наталя. Ну, що сказати, не боїмося, пробуємо. А вже ж хочеться довіряти, а вже ж е, хочеться, щоб ніхто тебе не обманював. Але в житті по-всякому буває, і в квітах теж. Я в своєму садочку, <laughs> трава не кошена, але все рівно пташки співають, і настрій піднімається від квітів, від сонця. Тільки миру нам всім, добра, люди, будьте розумними, так хочеться сказати. Вже зупиніть це все. Навколо все таке гарне, все, невже нам потрібна біль, кров і постійні тривоги. Добра нам, українці, всім. Постскриптум. <laughs> А ось і мій букетик. Я казала, що він буде в мене в стаканчику. Бачите, я зірвала з короткими ніжечками і будемо дивитися, як вони будуть розкриватися. А поряд знаходиться ще один стаканчик з квіточкою, <laughs> яка вже п'ять днів тому розквітла. І купувала я її, до речі, у колекціонера Знайшла в Фейсбуці і дуже хвалили, порядна жінка, приємна, да, спілкувалася, все, але, на жаль, подивіться, це я купувала півонію Оділь. Півонія Оділь, вона махрова, біла з розовинкою, але, ну не знаю, можливо, хтось в мене знаток і підскаже, чи це Оділь, чи ні. Подивіться, вона п'ять днів в такому стані, вона повністю не розкривалась. Ось такою чашечкою. Ось так вона знизу виглядає. Запах не можу сказати, що приємний. Ну, такий, нібито солодкуватий спочатку, а потім, ну, краще не нюхати, <laughs> краще насолоджуватися квітуванням. Квіточка нравиться, да. Ну, але шкода, що це не та квітка, яку я замовляла. Як я ще сказала, оці квіти, вони дійсно всі відповідають. Хоча не досить надійних місцях я їх придбала. А ось ця квіточка ні. Ну, а щас, зараз вже <laughs> точно всім пока. Миру, перемоги.